Всім привіт, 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 з вами Mister Tayver. Сьогодні я вирішив е, зробити ще одне невеличке оголошення. Я розумію, що, можливо, відео не так регулярно виходять, але е, з дня на день я почну знімати. Можливо, почну знімати Shadow Fight. Я щось думаю, як е, пройти мені головного бо... е, не головного боса самої гри, а як пройти мені е, того персонажа, який був е, за Титана. Як хто пам'ятає, в другій частині е, на Титані був там один чел такий. Е, ми його вже, виходить, і за тінь, і за потомка, ну точніше вже не за потомка Тіни, як сказано, а за сина Мей перемогли. Можливо, я трохи за е, спойлерив, але там буде, коротше, такий бій, е, якби, тому так. Я трошки заспойлерив, ну нічого. В общем, в загальному, відео на днях готується, тобто я до відео полегонько підготовлююсь. Я не знаю, як я це зроблю. У мене зараз е, проблем е, куча було, я не міг виложувати відео. Я міг е, дві неділі назад почати зйомку, але м, я не почав дві неділі назад через е, по одній, по одній простій причині. Просто в мене вибивав інтернет. Якщо що, я ще раз пояс... об'ясню, хто не, не, не дивився на попередньому відео. Я е, не буду використовувати ніякі шумозвукові, е, щоб забрати шум. Я поки що не буду цього робити, я е, за, заблюрю це все на музиці. Я навішу, е, коли буду знімати Shadow Fight, я навішу просто, як буду, можливо, буду озвучувати, можливо, не буду озвучувати. Не знаю, поки як вийде останні серії по Shadow Fight. Плюс-мінус може вийти п'ять, може вийти сім, може вийти шість. Я постараюсь зробити так, щоб вийшло менше фінального епізоду, щоб вийшло набагато менше серій. Того, що чим більше серій, тим, тим більше вони дивитися ніхто не буде. Тому так, я, коротше, вам скажу тако. Відео на днях, відео поч- почнеться знімати на днях. Якщо мої плани нічого не зіпсує. Бо у нас ситуація така, що у мене плани можуть мінятися по, по одній простій, по одній простій причині. У мене проблем Зараз таких якби немає, тому я можу взятися за зйомку. І так же само хочу сказати, що знімаю я вже тепер з нового планшету, тобто е, якість відео можливо підросте, можливо буде краща, і звук, можливо, так само буде кращий. Ну що ж, дякую ще раз всім за увагу. Я вибачаюся, реально, я вибачаюся, що в мене так довго відео не було. Просто тепер вся, всі ситуації, які у мене ставалися, по одній, по одній простій причині не дозволяли відзняти відео. А зараз менше більше все стабілізовано, можливо, можливо, можливо на днях відео по Shadow Fight е, вийде. І так же само хочу ще наголосити, у мене Shadow Fight е, буде в фінальній серії. Потім, можливо, відзнімлю е, паб пару серій, таких мі- міні-серій е, суто вбивства, нарізки з убивства, як я їх виконую. Е, самих каточок не буде у пабзі, бо самі катки в мене, ну, не на такому вищому рівні, як, наприклад, в Shadow Fight ті самі бої. Е, от і все. Ну що ж, дякую за увагу. З вами був Mister Tayver. Підп- підписуйтесь на канал. Підписуйтеся, головне, на мої соціальні сіті, тобто на Instagram, на, на Facebook, там всі ано, ано, анонси всі відбуваються, будуть відбувати відтепер в Інсті. Дякую. Ще раз за увагу, за те, що я наголосив. Де і що буде відбуватися. Ну що ж, до побачення всім. Жду е, від вас відгуків. І якщо що, помагайте мені е, поправляти мої відео ще набагато краще, чим вони є. Тобто пишіть мені, що б ви змінили.